Хочемо зняти вам відео. Перше, це по відтяжці ленти. Зараз уже замішали уніфлот. Поліземо наверх, будемо шпаклювати. І друге, це по проханню нашого підписника проконсультую по цінам. Опять же, це ціни, які ставимо ми, що ми враховуємо в ці ціни, від чого відштовхуємося. І я не знаю, чи залежить регіон, але ми працюємо по Київській області, по Києву. Може, і від цього ще ціна буде вища. Але враховуючи ціни на топ, на паливо, на їжу і на наше зараз життя, то я взагалі враховую своїми хлопцями, що це самі об'єктивні ціни, які можна брати за малярні роботи. Тому поїхали. Так, на даному етапі у нас вже поклеєна армована стрічка і на кути, і на стики гіпсокартонів. Попередньо ми вже проуніфлотили, зашпаклювали стики, поклеїли на бостік цю стрічку, і вона нам дає свою рельєфність, тобто тут є зазор. І для того, щоб плоскость у нас була вся рівна, ми ще раз проходимо, прошпакльовуємо уніфлотом, таким чином зглажуємо всі острі куточечки, всі виступи, щоб далі, який у нас процес буде поклейки склохолсту, ця стрічка, вона не відбивалась на нашому склохолсту і на якості потім шпаклювання. По поводу цін. Дивіться, сьогодні 25 рік, 14 березня. На даному етапі по цінам скажу в общому, в загальному. У нас, якщо зараз виготовка стін під фарбування матовою фарбою, це від 600 гривень. Тобто це всі процеси: ґрунтування, поклейка склохолста, два рази там чи три рази шпаклювання і шліфування. Це 600 гривень. Фарбування іде від 150 гривень. Від 150 гривень це якщо сама фарба буде матовою текстурою. Якщо фарба буде напівглянцева, шовковисто-матова або глянцева абсолютно, це ціна зростає до 350 гривень за квадратний метр. На що рекомендую звернути увагу? Перед тим, як ви Будете домовлятися з замовником, з прорабом по цінам, вам необхідно звернути увагу і спитати у або дизайнера, якщо є, або у самого замовника, яку саме він фарбу хоче. Часто ми вже натикались на такі ситуації, коли питаю за фарбу і як виготовлювати поверхню до малярки. Відповідали мені, що казали? Казали, така як обычно. Ну яка фарба? Така як, ну, така як завжди, така як обычно. По факту я питаю, чи матова? Ну да, матова краска. Все, ми ніякої оттяжки, нічого не робили, враховуючи те, що фарба буде матова. Але по суті получалось так, що був або глянцева фарба, або потім в процесі вже вмісто того, щоб декоративку робити, як казав нам дизайнер, що тут буде стіна ця в декоративці, оказалось, що приїхали потолочники, як кажуть в народі, натягнули потолок і зробили цю стінку під підсвітку. І те, що ми не робили там не відтяжку, ми просто зробили, підготовили стіни до поклейки обоїв або до декоративної штукатурки, яка мала бути. Але вона не була. Тобто, щоб не попадати на ситуації, наприклад, кажуть, що матова, а виходить, що шовковистий мат з отблиском або глянцева фарба в кінці. Ми ж робимо і отримуємо гроші за кінечний результат. Тобто, якщо замовнику не сподобається наша робота, ніхто гроші не отримає. І за цього нам треба враховувати кожен процес і кожен момент. В даному етапі, виставляючи ціни за малярні роботи, ми маємо спитати і удостовіритись на 100%, яка фарба у нас має бути. Якщо це глянець, це дорожчі ціни. Якщо матова у нас фарба тут 600 гривень за квадратний метр і 150 за фарбування стіни самої, тобто виходить 750 це весь повністю пиріг. А якщо глянець, глянець 300 і виготовка вже йде більш делікатна, йде відтяжка самою вже акриловою шпаклівкою після того, як ми відшліфували штукатурку, ми відтягуємо двохметровим або трьохметровим правилом повністю по плоскості, того що і це так робимо два рази перед поклейкою склохолсту для того, щоб Потім, коли фарбували вже, сама фарба, вона дає отблиск. Глянцева, вона як зеркало. Якщо є стіни, на які попадає світло сонця або проявочне світло, підсвітки, фонарі і бра, ще щось, воно дуже сильно видно кожну, кожну, кожну цяточку, цапки, царапки, як казав Андрій. Також звертайте увагу на те, яка у вас поверхня. Якщо ціна за гіпсокартонові стіни, тобто стіни кажу, стелю і потолок, то вони будуть фігурувати від 100 гривень, тому що ми з потолком граємося довше, ніж з стіною. У нас стіна вже готова для того, щоб ми клеїли склохолст, але ми тут вже будемо сидіти, я не знаю, тиждень, мабуть, для того, щоб виготовити, поклеїти, відшпаклювати, відтягнути ці трекери світові і дифузори. Це все треба виготовлювати. Кожен процес вцінюється, всчитується в наш кошторис. Тому звертайте увагу також, що стеля і стіна — це вже зразу різниця в ціні. Як мінімум на 100-150 гривень. Якщо тут 600, тут вже 700. І далі кожен процес він враховується. Поки що так, якщо там в дальніших якихось моментах виникають доп. Роботи, ми додаємо. Якщо є в нас, наприклад, якісь складнощі там або ще якісь моменти з замовником, ми це все стараємось обсудити. Так що так. Тепер поетапність самих виконання робіт. От, наприклад, у нас йде ціна 600 гривень за стіну. Що ми туди включаємо? В цю ціну у нас входить попередньо. Ми шліфуємо стіну, штукатурку, вирівнюємо її, потім обезпилюємо, ґрунтуємо. Потім приступаємо до поклейки цього склохолста. Клеїмо склохолст, на склохолст шпаклюємо 2-3 рази, якщо потрібно 3, і шліфуємо. Це ціна 600 гривень. Якщо нам потрібні стіни під глянцеву фарбу або стіни з підсвіточкою, тоді ми виконуємо які роботи? Ми вишліфовуємо стіну, штукатурку, шліфуємо її під проявочне світло.
Потім після цього ґрунтуємо і шпаклюємо. В тому відео, мабуть, не дуже коректно я сказав, що ми акриловою шпаклівкою шпаклюємо. Ми шпаклюємо гіпсовою, того що вона не розмокає і вона робить основу таку ж саму близько, як і штукатурка. Тобто вона стає одним цілим. Акрилова, вона трошки розмокає, піддається вологі, нам це не дуже треба. І ми потім, після цього, як ми загрунтували, ми беремо під правило і цю стіну, ці стіни, які нам треба під глянцеву фарбу, ми їх протягуємо трьохметровим або 2,5 метра правилом. Головне, щоб нам дати рівну площину від землі, від підлоги до стелі. Ми протягуємо в різні сторони, щоб всі ямки, всі нерівності просто перекрити. Робимо це 2-3 рази також. Замішуємо жидку суміш з гіпсової шпаклівки, там в мішках можна використовувати кнауф, фініш, можна використовувати сатин гіпс, це єврогіпс, як зараз його називають. Ці всі суміші, вони висихають, і потім після цього можна навіть без ґрунтування, а можна підшліфувати деякі дефекти, де напливи були, якщо не дуже хорошо зробили відтяжку. Вишліфувати, знову загрунтувати і тільки потім клеїти скло холст і шпаклювати. Шпаклювати нам теж треба дивитися в процесі, проявляти проявкою, чи в нас той ефект, який нам потрібен. І від цього залежить, скільки слоїв ми маємо наносити. Два, три. Потім шліфуємо, теж під проявку шліфуємо, ґрунтуємо і фарбуємо. Це ціна вже цього всього пирога. Якщо виготовка у нас під матову фарбу 600 гривень, то під глянцеву у нас від 800 гривень за квадратний метр. Так що такі діла.